Змінюємо країну, перепрошуємо за незручності. В Івано-Франківську активісти вже третій день контролюють адмінбудівлю на Грушевського. У захищене кількома лініями барикад приміщення пропускають кожного. Щоправда, гріються люди лише на першому поверсі. Кому вище з метою запобігання мародерства має записатися на прохідній. На вході протестувальники не чекали лише губернатора Василя Чуднова та його заступників. Третій поверх, де розташовані їхні кабінети, повністю заблоковані. А от працівники облдержадміністрації прийшли на робочі місця безперешкодно. З розумінням до ситуації, зокрема, віднеслися освітяни.
Сьогодні ми працюємо над виконанням тих завдань, які є. Наше завдання – забезпечити безперебійну роботу, насамперед фінансове забезпечення діяльності підвідомчих наших установ, інтернатних закладів і інших. Тобто ми працюємо, як, як і працювали.
Працюють у звичному режимі і в департаменті фінансів ОДА. Поряд з ними чиновники агропромислового розвитку. Тут теж всі сподіваються на недалекий компроміс влади та опозиції.
Абсолютно нічого не впливає, але, звичайно, хотілося, щоб такого не було, щоб все розв'язувалося мирно, без крові і цивілізованим шляхом, шляхом переговорів.
Натомість значно більше дискомфорту від ситуації відчувають в управлінні зовнішніх зв'язків. Через заблокований третій поверх не працюють канцелярія та протокольна частина ОДА. А це означає, що не можна вести офіційну робочу переписку чи оформити відпустку. Немає у будівлі інтернету, та й загалом, зізнаються чиновники, сторонні особи в будівлі насторожують.
Безумовно, є певні хвилювання на рахунок невідомих людей, і дійсно всі працівники бояться, що будуть певні мародерства, цінні речі ми практично всі позабирали із кабінетів. Ми абсолютно не можемо ні прийняти, ні відправити будь-яку кореспонденцію. Забезпечувати роботу потрібно, не тільки область чи Україна, весь світ за нами спостерігає, і ми сподіваємося, що ця ситуація в швидкому майбутньому вирішиться.
Тим часом штурмовики облдержадміністрації засклили вибиті у п'ятницю вікна, а до барикад постійно підвозять дрова, теплі речі та харчі. Тож передумов зняття народної блокади облдержадміністрації наразі не видно.